До мене приїхав Василь, і ми традиційно тестуємо. Що ми будемо тестувати, Василь?
Черепашки виробника Stonecraft, Distar і
Які? Ми порівняємо соти між Stonecraft і Distar, чи вони однакові, чи по-різному працюють. Що ще?
е, Stonecraft металізовані такі і VICTORYTOOL.
Порівняємо, чи достойні уваги нові присоски VICTORYTOOL.
Не присоски,
Та яка раз черепашки.
черепашки. Ну і, звісно, новинку від Distar е, CoolPAD нульовка.
Хочу зазначити, що виробник каже, що у нього на тридцять відсотків більше алмазів і ресурс у нього трошки більше, ніж у першого номера, тому і ціна трошки більше. Але все в порівнянні ми, і ви побачите на каналі YouTube детальне порівняння цих виробів. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба ось такі пташки постачати, щоб зменшувати кількість окупантів. Слава Україні!
Героям слава!